Всі запитують, чим відрізняються Access Bars від Access Facelift. Access Bars – це прекрасна енергетична практика, під час якої ми вчимося працювати з 32 крапочками на голові. Кожна крапочка на голові відповідає за певні сфери життя: радість, смуток, фінанси, здоров'я, стосунки, сексуальність. І це лише маленька частина того, про що ви можете дізнатися більше на навчанні. Access Facelift дозволяє нам отримувати. Чи задумувались ви над різницею слова «брати» і «отримувати»? Коли ми говоримо про слово «брати», ми завжди очікуємо. Очікуємо, що певна річ, певна ситуація відбудеться у нашому житті в певний проміжок часу, в певних обставинах, при певних можливостях. А коли ми говоримо про слово «отримувати», отримувати від Всесвіту, отримувати від простору. Що для цього необхідно? Необхідно, щоб була довіра. Саме Access Facelift допомагає нам бути відкритим на отримання. Отримання від Всесвіту більше можливостей, більше перспектив. Хтось реалізує себе у новій роботі, хтось знайде нового партнера по життю. Запрошую вас до мене на навчання, де ми навчимося довіряти не лише собі, а й простору, що довкола нас.